Вибач, а ти можеш трошки ще погуляти на вулиці, бо від тебе трошки смердить димом. Дякую. Дякую. Коли ти заходиш і отак от хрюкаєш, мені трошечки лячно. Коли відкриваєш двері, то так от притримуєш ключики, щоб вони не шаруділи. І бачиш, для нашого нетоксичного перебування в одному приміщенні, чи можна тебе попросити виключати трошечки тихіше, не так? А ось так. Дякую. Нуль звуку. Все.
Угу.
Дякую.